Всім привіт! Альтернативне джерело живлення для дому чи квартири – це нагальна потреба, з якою зіткнулась, мабуть, кожна українська родина за останній час. Дії сусідньої недокраїни призводять до складнощів в енергетичній галузі України, що, в свою чергу, призводить до регулярних планових або аварійних відключень. Тому багато перед ким постає питання придбання зарядної станції, щоб зробити своє життя більш комфортним. Сьогодні ми розглянемо зарядні станції від компанії, про яку ви вже точно чули за останній рік – це ecoflow. Розглянемо сам бренд, моделі в лінійці, особливості використання та які домашні пристрої ви зможете заживити від станцій цього виробника. Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Поїхали!
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
Компанія EcoFlow – це світовий виробник в галузі портативних накопичувачів електроенергії та енергетичних систем для автономного забезпечення будинків. Компанія впроваджує інновації у сфері енергонезалежності для будинків, пересувних конструкцій та автомобілів. Країна реєстрації бренду EcoFlow – Китай, а представлений бренд наразі у вісімдесяти трьох країнах світу. Широкий асортимент EcoFlow включає в себе портативні зарядні станції, сонячні панелі, системи енергонезалежності PowerKit, генератори, додаткові батареї, а також аксесуари для побудови індивідуальної енергетичної екосистеми. Модельний ряд зарядних станцій EcoFlow доволі таки широкий, від маленьких малопотужних на триста ват до гігантів потужністю три тисячі шістсот ват. Сподіваюсь, що дане відео допоможе вам у всьому розібратися і у вас не виникне складнощів з підбором зарядної станції саме під ваші потреби. Давайте одразу зупинимося на тому, що існує дві генерації усіх пристроїв в лінійці EcoFlow. Відрізняються вони тим, що у першій версії використовуються літій-іонні акумулятори, а у другій більш сучасні літій-залізофосфатні. На перший погляд може здатися, що різниця мінімальна і більш привабливо тут виглядатимуть станції першого покоління, оскільки вони значно дешевше. Але насправді не все так очевидно. Наведемо сухі цифри. Час повної зарядки хоч і не набагато, але швидше у станції другого покоління, приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тривалість життя батареї, тут ми маємо на увазі втрату її ємності на двадцять відсотків, вісімсот циклів проти трьох тисяч циклів. Літій-залізофосфатні акумулятори більш безпечні, вони менш піддаються перегріву, не вибухають та не займаються. Оскільки перше покоління знято з виробництва, тому всі моделі в нашому огляді вже другого покоління. Отже, перша модель – це ecoflow River два. Ємність станції вимірюється у ватт-годинах, на відміну від павербанків, де ми звикли до міліампер-годин.
Тут вона складає двісті п'ятдесят шість ват на годину. Потужність даної моделі триста ват, а при короткочасному сплеску до шістсот ват. Тобто такий прилад або взагалі не зможе живити серйозні прилади, або буде дуже мало працювати, наприклад, живлячи телевізор, приставку чи ноутбук. З практики виходить, що маленькі станції типу EcoFlow River два можуть використовуватися так само, як і павербанки, але треба розуміти, що така заміна підійде тим, хто буде підключати пристрої з ю ес бі живленням, тож, якщо потрібна розетка, то з павербанком така історія не прокатить. Наступні дві моделі, які є одними з найпопулярніших серед наших клієнтів, це EcoFlow River два Max ємністю п'ятсот дванадцять ват годин та EcoFlow River два Pro ємністю сімсот шістдесят вісім ват годин. Потужність тут вже п'ятсот та вісімсот ват відповідно, а короткочасний сплеск досягає тисячу та тисячу шістсот ват. Сам виробник називає такий режим X-Boost, але більш детально ми розповімо про це в наступному ролику, який скоро вийде у нас на каналі, саме про лінійку River. Тож підписуйтесь та не пропустіть нове відео. Такі пристрої зможуть покрити основні необхідності по дому. Ви зможете підключити кавоварку, мікрохвильовку, комп'ютер з монітором, телевізор з приставкою, заживити певну кількість світла по будинку та ще багато чого. Але цього все ще не вистачить для таких пристроїв, як бойлер, холодильник, чайник чи фен. Тож для таких задач є моделі EcoFlow Delta два, Delta два Max та Delta Pro. Це вже великі і серйозні гравці ринку зарядних станцій. Трохи цифр для розуміння. EcoFlow Delta два має ємність тисячу двадцять чотири вати на годину та потужність тисяча вісімсот ват, а в режимі X-Boost дві тисячі чотириста ват. Ecoflow Delta два Max має ємність дві тисячі сорок вісім ват на годину та потужність дві тисячі чотириста ват, в режимі X-Boost три тисячі ват. Та Ecoflow Delta Pro. Тут ємність вже три тисячі шістсот ват на годину, а потужність три тисячі шістсот ват, в режимі X-Boost цілих чотири тисячі п'ятсот ват. Такі станції чудово підійдуть для цілої родини, де є діти та постійно несеться двіж. Тут ви вже зможете під'єднати майже усе, що є вдома: пральна машинка, холодильник, мікрохвильовка, тостер, чайник, бойлер та ще дуже багато чого. І не повірите, але все це працює без питань. Якщо говорити про зарядку, то EcoFlow River два, River два Max та River два Pro заряджаються від нуля до ста відсотків за шістдесят хвилин, Ecoflow Delta два та Delta два Max за вісімдесят хвилин, а найпотужніша станція Ecoflow Delta Pro за сто чотирнадцять хвилин. Як показала зима двадцять третього року, то основна характеристика, за якою обирали павербанки та зарядні станції, це швидкість зарядки, оскільки людям необхідно було встигнути зарядити пристрій, поки знову не відключать світло. Додатково, що може стати вам у нагоді, це сонячні панелі. На вибір доступні гнучкі або стаціонарні версії. EcoFlow мають найвищий показник ефективності на ринку двадцять три відсотки, що дозволяє ще більше та швидше генерувати сонячну енергію.
Наприклад, використання навіть мінімальної панелі на сто десять ват вже дозволяє не залежати від розетки. Повністю зарядити EcoFlow River Pro з її допомогою можна за дев'ять-вісімнадцять годин, залежно від погодних умов. Сонячні панелі можуть підключатися паралельно, також вони можуть бути встановлені на спеціальні трекери, які обиратимуть оптимальне положення щодо сонця та забезпечуватимуть максимальну можливу ефективність. Також є можливість докупити окремий акумуляторний блок, щоб розширити ємність станції. Наприклад, користувачеві вистачає потужності станції, але не вистачає часу, скільки вона працює. Таких блоків може бути кілька в одному ланцюгу, тому можна варіювати їх кількість залежно від поставлених завдань. Серед іншого також є захисні чохли та кейси. Ви думали, ми забули? Ні-ні-ні, звичайно, ми з вами обговоримо те, що кожен з вас чув, а дехто сто відсотків хотів так зробити. Це підключити станцію безпосередньо в мережу в будинку або в квартирі, адже в такому випадку не потрібно буде переміщувати станцію по дому від приладу до приладу, і найпростіший спосіб це зробити – використовувати кабель із двома вилками. Але тут є велике але. У такому методі підключення є небезпека для електроприладів, людей та загалом усього домашнього майна. З незручностей це те, що у вас не буде індикації появи живлення від міської мережі. Але це півбіди, побачити, що з'явилось світло, можна і у сусідів. Найгірше, що ми особисто стикалися з тим, що люди без будь-яких змін у проводці підключали станцію в розетку та забували відключити ввідний автоматичний вимикач. Як наслідок, відновлюється централізована подача електрики. Струм від міської мережі у зворотньому напрямку по дроту надходить на альтернативне джерело. Виникає ситуація, коли зустрічаються два струми з протилежною спрямованістю. Вихід домашньої зарядної станції не розрахований на те, що на нього подаватиметься живлення. І все це закінчиться в хорошому випадку поломкою складної дорогої техніки, а в гіршому – пожежею у вашій оселі. Прямо на коробці перше, що ви побачите, це застереження від ecoflow про заборону використовувати кабель із двома вилками. Також це додатково прописано в документах до обладнання. Несправність зарядної станції внаслідок некоректної експлуатації не розглядається як гарантійний випадок, тобто у безкоштовному ремонті сервісний центр вам відмовить. Отже, як бачите, ecoflow має великий модельний ряд і широкий спектр застосувань. Ви можете використовувати станції в квартирах, заміських будинках та навіть в офісах. Через обстріли русні світло вдома може бути всього декілька годин на добу, але не дивлячись на це, ви встигнете повністю зарядити свій пристрій та забезпечити себе необхідними пристроями під час відключень. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх у коментарях. Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Також нагадую, що Безпека Клуб є офіційним партнером компанії ecoflow на території України, тому ви завжди можете розраховувати на технічну підтримку та офіційну гарантію. На цьому в мене все. Будьте в безпеці. Слава Україні!